Хлопці і дівчата. Ну, я не знаю, наскільки вони дівчата дивляться. Дивіться. Якщо ви шукаєте собі трактор, ви вже задовбались по O L X лазить, а, пробивайте ціни, торгувайте за ті сто доларів там, чи двісті, шукайте де дешевше. Вот, і знайти нормально, щоб вам привезли, не привезли якусь помойку, вибачте мене, якесь відро з болтами, за яке ви заплатили кучу грошей, а привезли нормальну техніку, дивіться, ззаді мене. Ото, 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 ото туди от іде, і ось сюди, туди там кабінники, оце за мною склад, і піді мною ото склад. Отут все трактори. Тут все трактори. Зараз гарні я зробив кадри, зараз треба а, спуститись трошки. Звідси, коротше, ото все є трактори. То є оптова база, центральна оптова база міста Києва. Тут багато з цього магазинів працює. Е, то не якась там замануха і так далі. Ми не беремо гроші наперед. Ми привозимо техніку, е, вам доставка безплатна буде, прямо додому. Я зараз спущуся, щоб не вбитись. Тут, бо тут такі, бляха, у мене, я хотів гарно відзняти. Ну, поставте мені лайк, бляха, за те, що я тут, бляха, лажу таку, як обіз'яна, бляха. Грязний вже, воняю, як чертяка. О, ось. О. Слава Богу, спустився. Ось. О. Дивіться, гроші наперед ми не беремо. У нас є техніка різна, різна. У нас є трактори міні від двох чотириста, о, ні, дві шістсот п'ятдесят зараз піднялася ціна. дві шістсот п'ятдесят. Не за мотоблочний, не за от таку халеру. Така халера теж є. За нормальний трактор. Я зараз покажу. От. Є різне, дивіться, є різне. Є там, наприклад, оці РДшки, в них вже шістсот доларів даються знижки на них, тому що вони і пройшли на супердороги. Бачите, є моменти. двадцять третій рік випуску, да? Потім там є, ну, я зараз покажу, що я тут поки хожу. От, наприклад, ще там зекономить. От є, наприклад, Джинма, от чотири штуки, п'ять. Ловол стоїть. Ловол іде теж. Ось двісті сорок три, хочу, щоб ви купили, чесно, мужики, заберіть того Ловола, то, блін, то, блін, апарат, ну, бомба, реально. Ось Ловол іде. двадцять другий рік випуску. Переоцінений, вже раза два чи три. Вже таку ціну поставив, що я думаю, зараз зніму відео і е, я озвучу всі ціни обов'язково. Кожну пройдусь от і до, я просто хочу показати так загальному, що є. От, тому підпишіться на канал, хто шукає трактор. От, дивіться, і ось ми провозимо. А, тобто є така техніка, поняв? Є така техніка, яка там якихось рік може відрізнятися, вона дешевше. От, Вова на цей на, на п'ятсот м, е, доларів десь дешевше за новий такий аналогічний, хоча він ідеальний, новий, все, він без пробігу, то значить нова резина, все, ангарне зберігання. І ось стоїть Ось, о, дивіться, скільки, який просто об'єм всього, що поприходило. То все ящики з тракторами в розборі, вони тут йдуть в ящиках, от там ще далі ящики, от то все ящики стоять, і то склад забитий весь. Потім там фура стоїть, ось з таможні прийшла тільки, напряму привозиться нова техніка. двадцять четвертого року, самі нові моделі, любі, які ви шукали. Д Т З, Кентавр, Р Д, е, Шифенг, Сінтай. Хіба нема Булатів і Оріонів? О, хіба нема Булатів Оріонів? Все остальне є. Донфенг, Джинма, японці баушні є. Вот, скаути є, файтери є. Любі, які в інтернетах ви шукаєте, ви дивитесь. Тільки ви, якщо шукаєте, дивитесь в інтернетах, ви переплачуєте ще за магазин, за рекламу, за площадку. На площадці приїхали, вони ж оренду платять, платять. За працівника. Сюди ніхто тут, ніхто тут оренду платить, на то є база. Тут не приїжджає клієнти, тут ми не прибираємо, не, не, не вичищаємо сніг, бур'яни, бачите, не, не вириваємо. Для просто е, колоритності, так скажемо, відео. Там трохи помойка лежить, мусор трохи, трохи таке. Ну тут робочий момент, нема часу мужикам, щоб то все розгрібати. Приїхав, зібрався, поїхав, все. От, ви не переплачуєте посередникам, ви напряму берете техніку. Ми напряму імпор-, е, імпор-, працюємо з імпортерами Д Т З, Скаут, Р Д Форте. Вон, квадрики є тут, до речі, кому цікаво. Р Д Форте і прочі інші бренди. Що можу порадити я з техніки вам, що взяти? Дивіться, якщо у вас бюджет обмежений максимально, вам треба просто в свій огород сапати два рази в год і прицеп возити з дровами, і вам же спина болить з мотоблоком ходить. Отакий запрос. Давайте по запросах орієнтуватися. Не сугубо по цінах, а по запросах. А, то берете простого такого мототрактора. Он є двохсотка, трохи більше колеса, сто шістдесятка менше. Мотоблочне навісне, все підходить, все стоїть, стає. Е, мінімальна собівартість, мінімальна по ціні від двох тисяч. По ціні від двох тисяч мінімальна собівартість обслуживання такої техніки, мінімальна собівартість запчастин і навісного. По навісне одноточкова, вона на огороди розчитана, да. Там не на, не на гектари, не на поля. Ну, для себе. Потім, якщо ви для себе берете, то у вас є вже трохи більше землі, і вам одноточкою вже і така мотоблочна коробка, або ви там хочете ще сусідам там картошку повикапувати, підзаробити. Ось отакі дракони є. Бачите, з передком.
Е, коротше, такі дракони починаються від двох шістсот п'ятдесят. Саме дешевий у нас стоїть трактор, то двісті сороковий. Задній привід. Це йде три двісті. Повний привід. Повний привід реалізований карданним валом. Тобто обміняємо. Коробка трьохточка. Тут же цепляєте не все навісне трьохточне, але більша частина облегченого підійде, щоб ви вже могли і поорати, і пофрезерувати нормально, і все поробити. Якщо у вас там вже є якийсь об'єм роботи на рік, тобто не огород десять соток і на тому все, то вже берете такого во. Причому, ну, там, якщо треба передка, треба берете з передком. Якщо не треба передка, берете без передка. Такого саме. По японцях я окремо відео робив раніше, там по них довго розказувати, там є багато своїх нюансів. Якщо цікаво японці, передивіться відео обов'язково по них. Я на них зараз зупинятись не буду, я хочу пройтись по китайцях лише. От. Потім, якщо у вас стоїть задача, вже у вас є якісь. А, і, або, або якщо дивіться, якщо у вас все-таки є трохи бюджету, то ви берете теж, ну, більше для себе, да, там не, не стоїть задача все село робити, а для себе, ну, вам треба щось таке трохи крепше і без ремня, щоб було. От, пожалуйста, Сінтай чотири тисячі без ремня, задній привід п'ять тисяч без ремня, повний привід. То хороші трьохциліндрові трактори на хороших КМовських моторах триста вісімдесят п'ять ВТ, трьох з гідропідсилювачами, ну, повнопривідні з гідропідсилювачами, задньопривідні такі обичні, рульова машинка. Вот. Но вони теж легші, вони там, навісне, не все теж потягнуть, бо тут йде така трьохточечка, триста двадцять кілограмів піднімає, ну, вона не, він об'єктивно не все навісне потягне. Да, він не може пограти і пофрезерувати, але самі трактора легші, то таке і для себе, то, то на такі мелкі халтури їздить по селу. Тракторці. Якщо у вас якийсь ще об'єм робот стоїть, стоїть об'єм робот, стоять там гектари, у вас поле є трохи, ви, то вам треба там все робити. Ну, у вас взагалі бабла мало. Поняли? Ну, бюджет обмежений. Краще візьміть шифенга. Тут перевага навіть перед такими в чому, що він іде а, три тонни, ой, господи, три тонни, пробачте, тонна триста, власна вага йде. А, дуже міцна коробка, восьмиступенчата, міцний задній мост, тобто тут нічого не, ви її не ушатаєте, якщо навіть захочете ту коробку. Вот. А, рама, все, дуже потужний трактор. Да, ремінний привід. Ну, він дешевий в обслужуванні за рахунок ваги, за рахунок все-таки набагато потужнішої коробки, він може крутити, там, по-моєму, чотириста п'ятдесят він піднімає, і більше піднімає. Він може крутити е, фрезу більше, він може мульчера крутити, він може з косою працювати з Віракс, він все повноцінно робить, що і робить Донфенг, що і робить Д Т З, ну, відносно. Е, він незручний, він шумний, він там немає гідрача, но в плані іменно заліза, надійності, Ну, ходова часть, мост, коробка, мотор, тут проблем тотальних по ньому немає. Є свої нюанси теж, я по них розказував, там є і відео про шифенги теж, подивіться, окремо зняти. Но тотальних якихось е, головників немає, немає по них. Е, і обслужити їх дуже дешево. Ну що у вас станеться? Ну ремень порветься, купите новий, прогорить прокладка в моторі, купите нову, то копійки стоїть. Ця коробка, вона не, не, нічого їй не буде. Ну якщо вона навіть, не знаю, масло не, не залить і їздить, тоді буде. А так, якщо грамотно експлуатувати, нічого не буде. Все, бачите, техніка, оцей може п'ять-сім гектарів виорати, вифрезерувати і все пробити, покосити і все. Вот. Оцей трактор. Тому зверніть свою увагу. Далі йдемо. Якщо вам вже все-таки треба обичний, нормальний трьохциліндровий трактор, який буде все робити, то я вам так скажу, бюджет ваш буде складатись від шести тисяч, треба орієнтуватися. Від шести тисяч, а, може бути десь п'ять сімсот шість двісті, шість триста. Е, от п'ять сімсот, двадцять третій рік, п'ять вісімсот двадцять четвертий, от кентаври вже йдуть п'ять дев'ятсот п'ятдесят, шість плюс тисяч, то в принципі те саме. двадцять четвірки, три циліндри, тонна триста ваги, ка ем мотор, широка колія метр двадцять, яка дозволяє все робити, е, ставати в рядки, як положено, в шістдесят. Оці от зелененькі, мені дуже подобаються кентаврики, есочки, файні такі дуже. От. Це вам дозволить все трактор робити повністю, всі роботи, любі. По якості теж мотор, коробка, ходова, як шифінг. Тут надійно все, провірено. По мелочі може виділуватися, датчик може якийсь барахлить, бачите, може там електри-, електрика, якийсь десь сальник тікти, щось таке може вилізти, бо то все одно бюджетна рахується техніка. Но само шасі, база, ну, такі РДшки, такі самі є. Тут робимо рекламу ще іншим площадкам. Оріони, Д М Т З, є такі великі, на великих колесах, от вісім передач коробка без гібкої муфти. вісім передач коробка, дві швидкості лому, високі колеса, і щоб був широкий, метр двадцять. От, не Сінтай вже. От, оце вже техніка, якій можна робити все. І вона іде бюджетна. От, ну, відносно інших тракторів. Джинма, Ловол, то щось перехідне, середнє. Я теж знімав окремо по них відео, але зараз ще раз покажу, на всякий случай, як кажуть, щоб у вас було вже володіли інформацією. Ну, то в нас теж йде двадцять другий рік, Джинма двадцять третій, то йде уцінене, то йде взагалі шість чотириста по ціні Кентавра з примусовим там такого, ловольчик оригінальний, і Джинма. Джинма іде, в чому мінус, вона взагалі не має місця, вона незручна, але вона надійніша буде, зато все. Ловол, ну теж старого зразку там коробка, без ровних полів, ну теж зекономите ви, грубо кажучи, шість з половиною, там шість сімсот вже можна взяти із реверсом, із ходозменшувачем Джинму. Ну, з Ловолом аналогічна історія.
Якщо брати ще круче, круче тільки буде Донфенг, Д Т З. Ось о, самі круті, самі якісні. Ну, Донфенг взагалі вне конкуренції, ДТЗшка має свої недоліки, тому що тут передачі одної не вистачає, тут шість, Донфенгу йде вісім. Ну, в принципі, по якості Зелон Чанфа він один, ну, один з топів, один з кращих. От такі можна сміло брати. Тут ціна питання вже буде від семи тисяч і вище доларів на за двадцять четвірку. Якщо все-таки треба щось ще потужніше, пожалуйста, сорокові трактора чотириста чотири, Кентаври починаються від шести тисяч семисот. То саме просте, що є. Джинма починається від семи тисяч. Це те ж саме бюджетне, що є сороковки. Ну, Джинма така сама корч, тільки чотирьохциліндровий буде. Вот. Скаути. Що по скаутах? Скаути, новий бренд. Зарекомендував себе нормально. Є моменти певні, я по них окремо теж робив відео. Так, якщо в цілому можна брати, по ціні вони вище стоять за кентаврів. Починається шість дев'ятсот п'ятдесят двадцять четвірка, вісім сороковка, дев'ять зараз по акції п'ятдесятка. Но вони всі йдуть в комплектації, бачите, в які. Тобто і кузов, робоче місце, все тут, ну, близько до Донфенга вже зроблено. Е, я маю на увазі по ергономіці, ну, всі, бачите, удобно, підвісні педальки, все, нічого не заважає, ровний пол. Е, в всіх комплектаціях іде реверс, в всіх комплектаціях іде дводискове зчеплення, в всіх комплектаціях іде така примусова гідравліка, то економ-клас люксової комплектації, скажімо так, ну, грубо говоря. Вот. Не без проблем, но комплектації в скаутів самі заряджені з усіх. От просто подивіться на нову п'ятдесятку. Вот, п'ятдесятку яку зробили, яка трьохточка просто. Ну, вона вже реально посилена, не на словах. Да? Дивіться, якщо вам треба щось з кабінами, мужики, якщо треба щось з кабіною взяти. Я зараз, ну, якщо треба щось з кабіною, і от вже більше, там, більше п'ятдесят сил. Я можу виділити бренд Ката. Я завжди хвалю Ката і не просто так. Там пацани просто красавчики. Руслан, привіт, пан Руслан. Просто, ну, от скажімо так, якщо у вас щось трапиться з трактором, в інших, е, там, ну, в деяких брендах, я, я можу про це знати, можу помочь, вирішити, там, дзвонити начальству, дзвонити на той самий сервіс, що ви дзвоните, щоб якось питання вирішити, допомагати. Якщо ви купите кату і у вас щось станеться, я про це навіть не узнаю. Тому що перший дзвонок в сервісний центр, і все зробиться максимально швидко. Виїзна бригада навіть вам приїде, якщо у вас насос там потік, поміняють насоси. То що інші скажуть, висилай почту і знімай. Ні, такого не буде. Тому я раджу кату любу, і Еней, в принципі, теж любого. Ми чекаємо на поставку сорокових Енеїв, З кабіною, без кабін, п'ятдесятих Енеїв, сто десятих, коротше, кат буде багато, їх зараз просто немає, я не покажу. Ну, покажу тридцять п'ятку хіба і дев'яностку в кінці відео, щоб ви розуміли, що це, якщо ще не бачили. Ну, в плані по катах я зроблю теж окреме відео, я все в одно не вміщу, бо розмовляти час я тут буду, ви будете час ролик, ролик дивитись, то таке. От кату раджу. По поводу скаутів, ще ж. Сороковка спорна. Вона непогана, але вона йде на шасі Анто, п'ятдесятка. Де сороковка? Сороковки вже нема, уїхала. А, ось ось стоїть. А, в принципі, теж за свої гроші по комплектації то саме, що є. А, по цінах, по цінах на кабінники. А, до десяти дуже скромненько, <laughs> можна розігнатись насправді. Ось до десяти Кентавр. вісім з половиною Кентавр, отакий о. Ну, капот ми поставимо, поняли? <clears throat> Отакий о Кентавр, вісім з половиною. А, ну, з капотом буде, понятно. Сороковка. А, сороковка Джинма дев'ять триста зараз. А, і от скаут вже йде дев'ять дев'ятсот. А, коротше, все нормально йде від десятки баксів. Якщо є десятка баксів, можете взяти ще сороковку, п'ятдесятку, файно. Кентавр п'ятдесятка з кабіною. От такий тільки з кабіною. Його теж зараз немає в зборі. Там десять з половиною. ДТЗшечка зараз виросла за одинадцять сто, вже було десять вісімсот. Е, Скаут п'ятдесятка дванадцять сімсот, тринадцять триста, там є кондиціонер і без. А, то все рахує бюджетний сегмент. Сюди ж можна внести Кату п'ятсот четверту, сюди ж можна внести Енея, сюди ж можна внести Оріона, ну і всі такі бренди, які... В чому основна відмінність? п'ятдесяток дешевших від п'ятдесяток дорожчих. Якщо беремо ми, допустимо, того ж скаута, теж, бачите, він посилена коробка, все файно, все супер. Ну, основна відмінність — то вага. Він буде все йти там дві з копійками, там дві триста, десь так. Яка б тут не була кабіна, як би тут не було все круто, коробка передач іде вісім на вісім. Реверсна, вісім на вісім у вас іде. Якщо ми беремо тракторці типу люкс, я ж рахую, люкс, Д Т З, Ловол, Ката К Б, лінійка К Б. Тут ми бачимо коробку передач, яка має три важелі. Реверс, перша, друга, третя, четверта, і перша, і повишена, понижена, і середня. Має дванадцять передач. Інша коробка передач, інша трансмісія, інше шасі за рахунок цього, інший мост і більша вага, яка починається вже від двох з половиною тонн і вище. Ну, набагато потужніше все йде. За рахунок цього вони й дорожчі. Такі тракторці, саме дешеве, що є, Д Т З п'ятнадцять п'ятсот. Е, з кондиціонером шістнадцять, Ката КБшка шістнадцять з половиною, Ловоли там під вісімнадцять штук вічно зелених. І Еней, е, теж ТБ комплектація, він іде сімнадцять триста. От, тому так, мужики.
Тому так, ти ж теж мене питався за Енея. Хто ж мене питався за Енея? От один Еней освободився, мужики. Кстати, один Еней вільний. Я навіть не думаю, що я встигну його продати, тому що там на них стоїть черга така, що за Енеї, за ці деруться просто. Вот. Ну, в принципі, вот така ситуація по
Мужики, ви тільки подивіться, який до нас заїхав трактор. Д Т З дванадцять нуль чотири, це сто двадцятисильний трактор. От, як він виглядає. З передньої противаги триста кілограм. Одна штучка тридцять кілограм. Тут п'ять і тут п'ять, десять, триста кілограм. От такі мости. От такий метал. От. От такі мости. Бортові. Ну, все таке масивне. На гігантських колесах. одинадцять і два на, на двадцять вісім передні. Тарілка розборна. Задні колеса шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири. Противаги п'ятсот сімдесят кілограм на одне колесо. Отак. З цієї сторони аналогічно. Гідравліка. Чотирьохконтурний розподільник. От. Можете побачити. Ну. Розетка для прицепа. Два пневмовихода для прицепа, для, для тормозов, для подкачки колес. От. Рідна гідропара. Ну, конечно, цей бачок, ну, это вже пропустимо цей нюанс. Такі великі стопорі, гігантські колеса, ну от просто, от, ну, я його обняти не можу. Навіска. Примусова, циліндр, шток десь п'ятдесятий буде. От так. От такий центральний вінт, можете подивитися, от, щоб побачили. Ну. Моща, теж п'ятдесята труба. Сцепне для прицепа, вал отбора тисяча п'ятсот сорок. От така клешня. Можете подивитись, метал її. От. Ну, я вам кажу. Ці всі М Т З дванадцять, двадцять один і тому подобне. Кажу зразу, це все віддихає проти цього трактора. От, бак на чотириста п'ятдесят літрів. Воздухан касетний. Відкриваємо капот, а під капотом нас зустрічає от такий сто п'ятдесят амперний акумулятор.
Касета радіаторів. Кондиціонер основний. Інтеркулер. Трактор оснащений турбіною. Тут стоїть топливна апаратура Bosch, Т Н В Д, електрофорсунки. Ну, ну, це просто не передати. Тупо не передати ти словами. От. Турбіна. От, яка масивна. Генератор два ен ша. Розподільчий клапан повітря. От, дивіться. От даже ми зараз попробуємо. От. Інформація по, по самому двигуну. сто двадцять кобил. Ще раз повторюся. То з топливною системою Bosch. Трактор заводиться, глушиться з ключа. Зараз ми переберемося в кабіну. Я вам все покажу, все розкажу. От. Масляний фільтр розположений лежа. Два паливних фільтра. Один з отстойником, з крапленням води. Якщо збирається вода, загорається на, на приборній панелі. Фільтр касетний, трьохсекційний. Очистки. От. Скрізь винесені талотнички, все скрізь пронумеровано. Не треба вам лазити, там педальки все скрізь мазати, скрізь все через шлангочки, все якби, ну, все якби на вищому уровні. Забираємося в кабіну. Нас тут зустрічає от такий світлий салон. Ну, як на мене, він буде непрактичний, все буде заношуватися. Крісло пілот з, з підлокотниками, з підголовником. От, яка широка простора кабіна. Огляд сто вісімдесят градусів, ручник, розположення рычагів, сидіння пілот, електронний ручний газ. От. Руль регулюється від себе до себе. Реверс. Має три діапазона передач. Основна коліса чотирьохступенчата. Управління гідравлікою винесене туди, кондиціонер. Ну, стандартні кнопки, омивача і сигнала, камера заднього виду, оснащен люком. Ну і, і тут вплоть до всього нас зустрічає така же чмошна магнітола. Ну от могли б уже в таку техніку от поставити от що, що, що то інше. От такий ключ.
Він же викидний. От, вставляємо його сюди. Нас зустрічає приборна панель. Вся цифрова, дуже-дуже і інформативна. Зараз ми виключимо пічку. От. Емблема Д Т З, космос. Загружається. Вижимаємо щеплення. Пуск двигуна. Двигун працює як часики. Не, не на кожній іномарочці. Ще так. Коробочка у нас синхронізована. Передачки включаються одним пальчиком. От це от я вам показую. Так же само повишена, понижена. От педалька газу. Якби аварійка, світло. Ну, що ще я тут, тут, тут можу сказати? Звук просто прекрасний. Турбінка надуває. Якщо що я можу сказати, мужики, дуже класна техніка. Хто шукає собі для своє фермерство, звертайтеся за номером телефона. Техніка свіжа, тільки що поступила. Хороша техніка за адекватну ціну. Можна її придбати в нашому магазині. Такий був короткократний обзор на цього монстра Д Т З дванадцять нуль чотири. Далі буде. Ну і офіційна фішка від Д Т З. На кожну їхню продукцію три роки гарантії. От, по вікнах. двадцять третій рік по вікнах. Сам трактор, двадцять четвертий рік, перший місяць. Ну, це саме свіже, що, що, що може вже бути з Китаю. В даний час, в дану ситуацію, що робиться на Україні, ну, поки воно сюди доїжджає, проходить дуже багато часу. От там ресівер знаходиться на воздух, оснащений компресором, датчиком тиску, який передає показники на цифрову електронну панель в кабіні, пневмо, циліндр, який давить повітря назад на гідропару, от теж талотнички, промазуються педалі, кардан, все-все-все, ніде нічого лазити вже не потрібно. От, масляний фільтр на гідравліку.
Дуже-дуже, дуже великий та потужний тракторець. От. Кабіна сто вісімдесят градусів. Якщо телефонуємо, замовляємо. Також будуть великі скидки до Нового року. Так що, друзі, успійте замовити от таку шикарну техніку. М Т З просто відпочиває. Це іномарка. Після такої техніки, я думаю, жодний український тракторист не сяде за М Т З. І цей, повірте мені. Отак, друзі.